Ще в лютому цього року громадськістю був розроблений експертними організаціями, був розроблений законопроект 2166. Він посилює гарантії дотримання прав внутрішньо переміщених осіб шляхом приведення закону, основного закону у відповідність з одним з найголовніших стандартів, міжнародних стандартів в сфері внутрішнього переміщення, це керівними принципами ООН з питань про переміщення осіб всередині країни. Він також спрощує дуже багато бюрократичних процедур. Він забезпечує неможливість припинення всіх соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам у зв'язку з закінченням строку дії довідки. Він також забезпечує реалізацію інших процедур, більш легшу реалізацію інших процедур на практиці. Це і трудові правовідносини, і відносини, пов'язані з реєстрацією місця проживання внутрішньо переміщених осіб. Цей законопроект, на превеликий жаль, він з самого початку не отримав тої підтримки, яку громадські організації очікували би від парламенту. Лише 19 травня, після того, як тричі цей закон був внесений до порядку денного Верховної Ради і тричі не був розглянутий, лише 19 травня з другої спроби він був прийнятий у першому читанні. Профільний комітет, це комітет з прав людини, він одразу оперативно підготував законопроект до другого читання, і вже 17 червня законопроект був готовий до другого читання. Проте, на превеликий жаль, з ряду причин до канікул Верховної Ради так і не вдалося громадськості переконати включити цей закон до порядку денного Верховної Ради для другого читання. Канікули пройшли, Верховна Рада зібралась, проте знову-таки питання прав і свобод внутрішньо переміщених не знайшло свого відображення в порядку денному роботи Верховної Ради, і знову законопроект не був поставлений для голосування. Лише сьогодні ми отримали новину, що на Погоджувальній раді було прийнято рішення завтра, 3 числа, в сесійній залі розглянути законопроект у другому читанні. Яка перспектива прийняття цього законопроекту завтра? Чи отримає він достатню кількість голосів, чи буде якийсь супротив у парламенті? Я думаю, що про це розкажуть більш детально автори законопроекту, народні депутати України, які сьогодні приймають участь у цій прес-конференції. Я би хотіла передати слово Одному із співавторів законопроекту Григорію Михайловичу Немирі, члену депутатської фракції політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», голові Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, національних меншин та міжнаціональних відносин.
Дякую, Олена. Дійсно, ми говоримо зараз про проблему, яка не є одновимірною. Ми говоримо про проблему, яка раніше не існувала в Україні, а існує зараз тому, що проти України було розв'язано агресію і виник феномен доволі новий, невідомий, внутрішньо переміщені особи, якщо суто юридичною мовою висловлюватись, але в народі їх називають і біженцями, і тимчасовими біженцями по-різному. В цій назві є, власне, і суть проблеми. Люди поїхали там, де вони народилися, працювали, вчилися, жили, тому що виникли такі обставини, що створилася загроза їх життю і життю і добробуту їх близьких. Спочатку ця проблема таке воліли її ігнорувати, не визнавати, що проблема існує. Ті, хто слідкує за проблематикою внутрішньо переміщених осіб, мабуть, звернули увагу, що спочатку навіть статистично існувала тенденція занижувати реальні цифри. Потім, коли долучилися і дали паралельні свої спостереження, обрахунки громадські організації, громадські ініціативи, зокрема Восток СОС, Крим СОС, представники яких тут присутні, Право на захист та інше, вже і на державному рівні ця проблема з точки зору визнання закріпилась. Дійсно, вже більше року минуло з того часу, коли було прийнято перший цей закон про забезпечення прав внутрішньо переміщених осіб. І дійсно цей закон був лише з першою спробою відповісти на нову проблему. Але проблема загострювалася і, безумовно, це викликало також бажання швидко відповісти на масштаб проблеми. Зараз, за останніми даними статистичними, ми маємо приблизно 1,5 мільйони внутрішньо переміщених осіб. Цифра сама по собі вражаюча, зважаючи на це, що деякі країни, це кількість деяких країн невеличких, а в масштабах України це проблема пов'язана не з, власне, одномоментним чимось, а ця проблема має тенденцію заглиблюватися.
І, безумовно, для того, щоб вирішити цю проблему, спочатку існувало розуміння, що уряд мав би внести відповідний закон, відреагувати, тим більше, що і відповідно до попереднього закону це прямий був обов'язок уряду. І саме тому, що не було такої ініціативи, було інерція або небажання брати ініціативу на себе. Якщо ви звернете увагу, авторами цього законопроекту виступили народні депутати, більшість з яких представляють Комітет з прав людини. Перший висновок – це була реакція парламенту, Комітету з прав людини за підтримки громадських організацій, які звернули на це увагу і закликали бути небайдужим, реакція на те, що з боку Кабінету міністрів не бачили активних дій по виконанню першого закону і по підготовці до внесення змін. Друга складова також торкалася тому, що власне, сам по собі феномен внутрішньо переміщених осіб або біженців, він не стосується лише зони конфлікту або територій, наближених до зони конфлікту. Якщо подивитися на карту України, то біженці з Донбасу, з Криму, вони по всій території України розташовані в силу різних причин. Отже, це не є проблема окремих територій, це є виклик всій Україні. Це проблема для всієї країни. Це є проблема і виклик для тих, хто приймає рішення, тих, хто імплементує рішення по всій Україні. Я особливо на цьому підкреслюю, тому що іноді існує така тенденція, що це якась регіональна проблема, що це якась місцева проблема. Ні, я стверджую, що це проблема національної безпеки України, а в контексті цього закону це забезпечення рівності всіх щодо прав і гарантій їх захисту. Саме тому комітет, якщо ви звернете увагу на авторів, підтримав ініціативу громадських організацій, і там ви побачите представників різних фракцій, тих, хто підписалися під цим законопроектом. Ми важко розуміли, чому, незважаючи на те, що закон до другого читання був готовий вже в червні місяці, фактично 4-5 місяців він так і не дійшов до другого читання. Формально те, що ми чули з спілкування з тими, від кого це залежить, зокрема від урядовців, це не є закон, який пов'язаний з пакетом реформ.
От така формальна відповідь, що внутрішньо переміщені особи, їх гарантії забезпечення їх прав – це не є закон, який пов'язаний з реформами. Тоді виникає питання, а що тоді реформи? Це щось таке, що йде поза, не мають на меті забезпечення і зміцнення гарантій прав людини. Тоді що таке реформи? Тим не менше, і комітет тричі приймав такі рішення, і за рішенням комітету я, як голова, тричі направляв листи до голови Верховної Ради з проханням, вимогою, наполяганням виносити це на порядок денний. Перший лист такий був ще в кінці червня, початку липня, до канікул. І два листи вже було після того, як запрацювала Верховна Рада у вересні місяці. Лише зараз ми бачимо цей проект 2166 внесений до порядку денного.